Для дитини важливе є грудне вигодовування. Якщо ми зберігаємо, а це 6 місяців виключно грудного вигодовування, це буде окей, це буде правильно. Для дитини важливо, щоб мати була з нею поруч перші 3 місяці. Так, це теж важливо. Але всі дітки різні і всі сім'ї різні. І тут ви вже дивитесь по собі. Якщо чим довше жінка може знаходитися з дитиною, а зазвичай ось ці всі ментальні зв'язки і так далі, вони формуються в перший рік життя. Ось перший рік – це розвиток дитини з того, що вона лежить, не ворушиться, кліпає очима, до того, що вона бігає, відкриває вам всі ящики і наводить порядки. Ось цей рік важливий. І я б казала, 42 дні точно, добре, 3 місяці, дуже добре, 6 місяців, ідеально рік, але кожному своє. Я по своєму можу сказати досвіду, я була з першою дитиною у декреті рік, він в мене трішки перейшов в другі пологи. І з третьою дитиною я вийшла на роботу через 10 днів після пологів. Це погана ідея, мені не сподобалось. <laughs> Да, так що тут кожному своє.